Вітаю, друзі, з вами Lemok, а тепер стосовно донату, скажімо так, що в нас є цікавого, що в танках, що в літачках. Давайте перевіряти. Перш за все, я рекомендую придивитися до таких от наборів. Є можливість 5 предметів отримати. Так, тут пише, що вам доступно 4 рази для купівлі. Можна придбати, і ви отримуєте або гарантовано, тобто 50 тисяч вільного досвіду гарантовано, і потім може випасти до 500 тисяч вільного досвіду. Чому це важливо? Тому що скоро у нас буде відповідно нове конструкторське бюро, і можна таким чином собі зафармити. Тому, в принципі, хто не проти, заходите, вибираєте найліпше і із засіків забираєте собі. Це доволі таки непогана можливість зекономити свій час, скажімо так. Тому, хто не проти донату, ласкаво просимо. Потім, стосовно літачків, що тут у нас такого також є? Заходимо в преміум магазин, обираємо, ну, тут більше преміум просто обираємо, точніше авіатехніка, о, не туди тикнув. І в нас тут є отакі от пропозиції, в чому їх суть. Наприклад, ви обираєте оцей от, так, 696 гривень. Вам дається при цьому отакі от літачки. Так? Але це не основне, тому що якщо ми обираємо зараз оцей от набір, тут, по-перше, дають 7500 золота, і по-друге, тут дають компенсацію за літачки, якщо вони у вас, звичайно, є. Тобто, якщо у вас є P39N1 Airacobra, то ви отримуєте за неї компенсацію. XL1, я думаю, у багатьох він є, також отримаєте компенсацію. Ну і оцей, я його, до речі, ні разу не грав на ньому. Це P39Q Airacobra. Можливо, у когось він є, звичайно, в мене його точно немає. Тому, плачучи за 7500 золота, ви отримуєте компенсацію додатково за такі от літачки. Так, а де я ще бачив 7500 золота? Це тут? Ага, це я не туди тикнув знову ж таки. Ну і ще одна така династія Corsair. От, бачите, тут також є літачки два, за них можна отримати компенсацію, в кого дані літачки є. Тому, в принципі, можете підібрати собі відповідний, скажімо так, набір і придбати. Ця пропозиція діє до 2 числа. Ну і обидві пропозиції діють до 2 числа. Цей також до 2 числа. Чи не до 2? Ну так, по факту до 2 числа. Тому майте на увазі, кому потрібно, заходите, купляєте. Я до донату не змушую нікого, абсолютно ні в якому разі, але така можливість є, тому кому цікаво, заходіть, купляйте. Дякую за перегляд, бувайте!